Вулиця Театральна, площа Ангелів, готель Леополіс. У нас є огляд цього готелю зсередини. У нас є багато відео зсередини. Готелі ми показуємо по Львову іноді. Іноді музеї. Переглядайте їх. У нас не тільки вуличні прогулянки. Ну, багато чого цікавого можна знайти на каналі, це, зокрема, у Львові. Ще раз скажу, ми парки показуємо. Показуємо вулиці, ближній центр, дальній центр, магістральні вулиці. Та є вся об'їзна Львова відзнята. Кому цікаво. Є автоподорожі по Львову, трамвайні подорожі по Львову, різні райони. Стрийська, Личаківська, Городоцька, Зелена, Пасічна. Переглядайте, переглядайте і отримайте задоволення. А поки що можете просто поставити лайк за це відео і буде вам щастя. Для експерименту побачимо, чи почнете ви після цього бачити більше гарних львівських відео, чи ні. По ідеї, мали би почати бачити більше гарних львівських відео. Площа Ринок. Північна частина площі Ринок. Гарні каблуки. Я як бачу такі каблуки, таку моду, розумію, десь поруч має бути Ніколас Карма. Я думаю, він десь і є поруч. Просто ми його сьогодні ще не зустріли. Дуже часто під час наших прогулянок вихідного дня ми зустрічаємо Ніколаса Карму. До речі, у нас є відео концерту Ніколаса Карми, який він давав колись у Трускавці. Незабаром Ніколас Карма знову буде в Трускавці. І я сподіваюся, що ви знову побачите відео виступу Ніколаса Карми з Трускавця. А, поки що у Львові ви його бачите. У нас на каналі. Та можете і в нього на каналі дивитися. На Ніколаса Карму. Ви ж розумієте, якщо <laughs> Ніколас Карма є в мене на відео, то я буду в Ніколаса Карми на відео. Я вже йду зараз, не розказую, що тут багато чого ресторанів зліва закрилось, ви вже запам'ятали. Північна частина площі Ринок, вона в плані ресторанів найбільш нефартова, я так розумію. Тут все в першу чергу закривається. Підемо праворуч.
В напрямку до Сербської. Сонечко доволі високе. Сандалі на місці. <laughs> Nokia на місці. Гуляємо Львовом. Приємно, коли пишуть нам наші підписники. Ну, частіше саме підписниці, що завдяки нашому каналу дізнались про якесь кафе, про ресторан. От, зокрема, пані Тетяна каже, що дізналась про кафе Дерун, відвідала. Перед тим ми показували так само улюблене кафе Ірини Фаріон. Так само. Чи готельчик якийсь показали, а хтось каже, я в тому готельчику після того зупинився, як тебе побачив. Так, треба ці відео використовувати наші. Дивіться, що де цікавого, що де нового. Побачили і приїжджайте, бо на словах вам можуть багато чого розказати. А ви ж знаєте, є таке прислів'я, що краще один раз побачити, та ніж 100 разів почути. Ви в нас точно зможете все побачити. Ми, як особа не зацікавлена, покажемо все максимально правдиво. Трамвайчик. О, там їде томатний трамвайчик. Зараз ми вам покажемо томатний трамвайчик. Хай проїде спочатку то двічка, а не вже томатний буде знову двічка. Зараз ми побачимо. Зараз все буде видно. Ми мали йти на Сербську, але заради томатного трамвайчика трошки змінимо маршрут. Тут зелений трамвайчик. А, салатовий. Бачите, цей салатовий, цей ще не достиг. А наступний вже томатний, він вже достиг. Краса. Так, одиничка. На першому маршруті найбільше томатних. Трамвай зовсім не заповнений. Зараз він рушить. О. І ми продовжимо наш рух на вулицю Сербську. Краса. Хто казав, що ми не на трамваї дивимося? На що ми дивимося?
П'яна вишня. Вулиця Сербська. А звідти ми прийшли з площі Ринок. А йдемо на Сербську. За копійку, пані, нічого не купите. Розумієте, жіночка, вона не знає, що вже реформа відбулася, що копійки скасували, я копійку не можу їй дати. Лишилось хіба 10-50 копійок. Дивна жінка, правда, правда. Ну, я не знаю, як ви ставитесь. Я ставлюсь до всіх шахраїв, що просять гроші, я ставлюсь як до шахраїв. Та ви можете ставитися як хочете. Це ваша особиста справа. А, і ведмедик, щоб не змерзнути, накрився пледом. Дійшли до старої єврейської. Інстаграмне дзеркало біля магазину Крам. Повернемо нас ліворуч. Художник на полюванні, фотохудожник на фотополюванні. Та. А йдемо вулицею Староєврейською в напрямку до Арсенала. Так про себе ще дивимося на львівську моду, відзначаємо собі тренди, що модно, що не модно. Ну, я не знаю, як ви, я завжди ще полюбляю дивитися на тренди моди. Площа Коліївщини. От ввечері зазвичай людніше. Це вже й вечір. А хлопець з дівчиною вдягнені стильно в однакових жовтеньких кольорах. Ну, це я так скажу жовтеньких, а шановні наші підписниці можуть написати, як справді називається цей колір, який я називаю жовтим. <laughs> Та, бо ви ж знаєте, я відрізняю то максимум 7 кольорів, <laughs> як і більшість чоловіків. Та, але це насправді стильно. О, та авокадо. Авокадо відновило роботу, але толку від цього мало. Хоча, напевно, як що мало. Хтось получає зарплату, хтось ремонт зробив, хтось меблі нові закупив. Ну, то...
Насправді, якщо є лох, який хоче робити ресторан у Львові, то чому потрібно йому заважати це робити? Правда, правда. Ай. Знаєте, що буває на роботі. Ну, це ж ми роботою займаємось, так це. Отак наведу на якусь панянку камеру, яка за столиком сидить, та подивився я на неї, а вона на мене вже такі бісики пустила. Вона ж не розуміє, що я по роботі, а не знайомлюсь. Образливо, коли дівчата думають, що я знайомлюся, а я не знайомлюсь. От за це мені справді образливо за дівчат. Але ви не переживайте. Найближчим часом почнемо знайомитися. <laughs> Щоб дівчатам не було образливо. Давайте глянемо, що тут. Чи є черга за кістками. Ну, поки що видно, що затор, трамвайчик стоїть, автобуси стоять. Нема. Всі бажаючі можуть зайти без проблем. Черга відсутня. А і ми вийшли. Вулиця Підвальна, вулиця Руська. Там далі пам'ятник Івану Федоровичу. А знайоме місце.